Буває всяко. Бувають труднощі, які ми не можемо зрушити з місця. Штовхаємо від ранку до вечора, від місяця до року, від року до десятиліть. А вони стоять на місці незмінно. Вони незмінні, але змінюємося ми, бо будь-який спортсмен, аматор чи професіонал запевнить, кожне віджимання, ще один круг, ще одне присідання змінює тіло. Непомітно у цей день, та дуже помітно за роки. Так само штовхання, підіймання, перенесення з місця на місце наших випробувань змінює і зміцнює нас зсередини. Буває, це робить нас більш втомленими, виснаженими, але й більш натренованими також, більш мудрими, досвідченими. Бувають рішення, які так і не наважуємося прийняти, бо не віримо, що побачимо результат. Але тут, дорогі мої, не працює закон. Від перестановки доданків сума не міняється. Тут працює інше правило. Треба повірити, аби побачити результат. А не побачити результат і тоді повірити в потрібність ідеї. Буває, що нам варто почати частіше побачити і повірити, переставляти місцями. Бувають ситуації, в яких ми не здатні зрозуміти іншу особу, навіть якщо у нас колись був схожий конфлікт з колегою, її колеги й конфлікт інші. Навіть якщо нашій дитині також 3, і вона теж розтрощила нову іграшку, її дитина, сім'я, середовище інші. Буває, що фраза «Я розумію тебе» може як розрадити, так і роздратувати. Буває, що не обов'язково завжди щось розуміти, знати, радити. Достатньо побути поруч, помовчати, вислухати. Буває, достатньо зізнатися, що не розуміємо, але приймаємо цілковито і безумовно. Бувають життєві повороти, які проїдемо безпечно, якщо повертатимемо різко і рішуче, які потребують від нас прояву не чуйної, а строгої, вимогливої чи навіть радикальної любові. Бувають ні, які маємо сказати різко і впевнено, сказати комусь, кого любимо, сказати, що дуже любимо, бо сказати так буде байдужістю, а не любов'ю. Буває, що несказане ні робить поворот аварійним і небезпечним. Буває, що усі знають правду, але кажуть брехню. Буває правда крізь сльози чи крізь жарти, щоб не так боляче було її чути. А буває, у кожного своя правда, і тоді доводиться пильно шукати людей зі схожими правдами до нашої, або змінювати свої переконання, які, буває, здається нам правдивими, але такими не є. Буває, що час не лікує, і що рану зцілює якийсь один погляд, слово, усмішка, вчинок. Буває, що відмірюючи 7 разів, так і не встигнеш відрізати. Буває, радієш з того, мовляв, добре, що не відрізав. А буває, що з кожним наступним разом перемінюєш все менше, аби більше встигнути і менше боятися помилки. Бувають 4 пори року в душах усіх людей на світі, не лише в дерев чи тварин. Буває опале листя, засніжені вікна і довгоочікувана весняна прохолода в душі кожного. Щоправда, ті сезони не завжди послідовні у людському житті. Мусимо це зрозуміти, що буває, що летять І пролетять усі чотири ці сезони за один день. Чи затримається якийсь довше, аніж на 3 місяці? Але всі чотири бувають у кожного. Бувають також, дорогі мої, дні, яких не буває у наших мріях, думках, ідеях. Ми навіть часто висловлюємося, що навіть на думку мені таке не спало, навіть не міг собі уявити, навіть не приснилося мені. У мріях чи думках, чи у снах не буває, а в реальності трапляється. Несподівано, радісно чи сумно, швидко чи повільно, часто чи інколи. Просто бувають, як і ми, буваємо різними, неповторними, потрібними, надокучливими, незрозумілими комусь і собі. Бувають незамінні люди, просто ніким, ніколи і в ніякий спосіб незамінні. І буває, що саме їм ми про це ніколи не кажемо. І буває, що саме вони вважають себе зовсім неособливими, нелюбленими, непотрібними. Буває якось, буває ніяк, буває так і буває не так. Буває всяко. А як буває, залежить від нас. І на кінець добавлю ще притчу про труднощі. Берегом моря гуляла молода дівчина зі своїм другом, котрий був відважним старим моряком. У житті цієї дівчини настали важкі періоди. Не все йшло гладко й весело. Її мучили переживання, вона йшла і робила вигляд, що уважно слухає свого друга. Час від часу вона важко зітхала, що неможливо було не помітити її переживання. Друг не міг стояти осторонь і просто спостерігати. Він запитав її: «Як ти думаєш, коли я впаду в воду, то обов'язково потону?»
Дівчина глянула на бурхливе, пінисте море, сильний вітер гнав високі хвилі. Звичайно, ти б потонув, сказала вона і здригнулася. Сумніваюся, я ще жодного разу не бачив, щоби хтось потонув тільки від того, що знаходився у воді. Я потону тільки в тому випадку, коли залишуся у цій бурхливій воді. Глянь, які високі хвилі, а вода така холодна, напевно, льодова, сказала дівчина, міцно закутуючись в пальто. Якщо ти і залишишся в живих, то точно попадеш у лікарню з переохолодженням. Тільки у тому випадку, коли я проведу у воді дуже довгий час, не переставав говорити хлопець. Я ж моряк, я багато раз падав у воду, тому добре знаю, про що говорю. Коли я вперше впав у воду, то дуже перелякався. Проте згодом зрозумів, що мені нічого не загрожує, якщо я швидко виберуся з неї. Це ж саме стосується і твоїх справ, лагідно звернувся моряк до дівчини. Замість того, щоби мучитися та зітхати, ти краще подумай, як тобі пошвидше із цього всього вибратися. Тому, дорогі мої, найчастіша проблема знаходиться не в самій проблемі, але в тому, як ми її сприймаємо. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Що кожна людина,
Буває всяко.
цей шлях може бути
Бувають труднощі, які ми не можемо зрушити з місця.
шлях. Кожна людина в своєму життєвому шляху
Штовхаємо від ранку до вечора, від місяця до року, від року до десятиліть.
іспити людина складає їх потрошки, а деколи витримувати справжній життєвий шторм і за одним накривають лавиною.
А вони стоять на місці незмінно. Вони незмінні, але змінюємося ми, бо будь-який спортсмен, аматор чи професіонал запевнить, кожне віджимання Ще один круг, ще одне присідання змінює тіло.
Але якщо людина спокій, якщо вона прагне Свій початок здоров'я. Тоді вона прийме ці іспити з розумінням, з правильним ставленням до них.
Непомітно у цей день, та дуже помітно за роки.
Бо вона розуміє, що найголовніше під час іспитів – це спасти свою душу, не своє тіло, не свої статки, а саме свою душу.
Так само штовхання, підіймання, перенесення з місця на місце наших випробувань змінює і зміцнює нас зсередини.
Тому що нічого з цього світу людина не може забрати з собою.
Буває, це робить нас більш втомленими, виснаженими, але й більш натренованими також, більш мудрими, досвідченими.
Нічого взагалі. Вона як прийшла сюди душею, звідси піде душею. А Господь Бог зустріне цю душу і буде, як викладач, приймати у неї найголовніший іспит.
Бувають рішення, які так і не наважуємося прийняти, бо не віримо, що побачимо результат.
І результат цього іспиту залежить від того, чи готувалася душа все своє життя до нього.
Але тут, дорогі мої, не працює закон.
Я веду до того, дорогі мої, що підготовка до цього іспиту, до останнього іспиту людської душі, вона проходить у кожного по-різному.
Від перестановки доданків сума не міняється. Тут працює інше правило. Треба повірити, аби побачити результат, а не побачити результат і тоді повірити в потрібність ідей.
Хтось до цього іспиту знов-таки готується поступово. Наприклад, ті люди, які прийняли раніше чи прийшли до розуміння Божого Слова, вони починають готувати своє тіло, свій розум, свої почуття, все своє життя до цього моменту.
Буває, що нам варто почати частіше побачити і повірити, переставляти місцями.
Тобто до того, коли ця людина, ця душа постане перед Богом.
Бувають ситуації, в яких ми не здатні зрозуміти іншу особу, навіть якщо у нас колись був схожий конфлікт з колегою, її колеги й конфлікт інші.
Тобто вона починає роздумувати над своїм життям, над своїм життєвим шляхом, над тим, що вона робила раніше, що робить зараз, що вона має зробити. Це є духовні роздуми, духовна праця. Так починається підготовка людини до того головного моменту, коли її душа постане перед Богом.
Навіть якщо нашій дитині також 3, і вона теж розтрощила нову іграшку, її дитина, сім'я, середовище інші.
І відтоді людина змінюється. Буває поступово, а буває різко. І коли приходить іспит, людина все ж таки починає замислюватися.
Буває, що фраза «Я розумію тебе» може як розрадити, так і роздратувати.
Чому мені так? Чому я не можу те зробити? Чому у мене не виходить те?
Буває, що не обов'язково завжди щось розуміти, знати, радити.
І коли вона шукає відповіді на ці питання, її душа відкривається на сприйняття Божого Слова.
Достатньо побути поруч, помовчати, вислухати.
Вона слухає, багато читає Святого Писання, духовні праці та поступово приходить до розуміння, що треба і як треба робити.
Буває, достатньо зізнатися, що не розуміємо,
І виникає необхідність над собою попрацювати не тільки в духовному плані, але навіть і у фізичному, тобто від чогось відмовитися, увійти в піст, якісь кроки зробити.
але приймаємо цілковито і безумовно. Бувають життєві повороти, які проїдемо безпечно, якщо повертатимемо різко і рішуче.
Іноді необхідно розвернути своє життя на 180 градусів.
які потребують від нас прояву не чуйної, а строгої, вимогливої чи навіть радикальної любові.
Але не треба боятися цього, тому що життя – це є рух, постійний рух, і треба працювати над собою, працювати над своїм життям і бути взірцем для інших людей.
Бувають ні, які маємо сказати різко і впевнено, сказати комусь, кого любимо, сказати, що дуже любимо, бо сказати так буде байдужістю, а не любов'ю.
У будь-якому випадку на людину, яка рівняє свою дорогу на Бога, завжди споглядають люди, чи близькі, чи друзі, чи знайомі. Вони постійно дивляться, що ця людина робить, як робить, як поводиться в своєму житті.
Буває, що несказане ні робить поворот аварійним і небезпечним.
Але якщо людина справді ребудовує себе, вона віддає свою душу, своє тіло на розуміння Божої істини.
Буває,
І коли вона це робить, то істина Божа є тоді вже в ній.
що усі знають правду, але кажуть брехню.
І вона вже не може втратити те, чим вона є насправді.
Буває правда крізь сльози чи крізь жарти, щоб не так боляче було її чути.
Якщо у людині є істина, якщо людина є у любові, вона не може вже це втратити.
А буває у кожного своя правда, і тоді доводиться пильно шукати людей зі схожими правдами до нашої, або змінювати свої переконання, які, буває, здається нам правдивими, але такими не є.
Вона це все принесе на останній іспит. На останній іспит, коли її душа стане перед Богом, коли до неї будуть поставлені запитання, чи достойний ти витримати цей іспит, чи недостойний. І якщо людина до цього моменту готувалася, Господь Бог обійме її, скаже: іди до мене, дитина моя, я бачив всі твої прагнення, всі твої зусилля, які вирівняли твій шлях до мене і привели тебе у Царство Боже.
Буває, що час не лікує, і що рану зцілює якийсь один погляд, слово, усмішка, вчинок. Буває, що відмірюючи 7 разів, так і не встигнеш відрізати.
Сьогодні, дорогі мої, людство живе не в кам'яному віці, не в залізному, не в бронзовому, а в часі, який називається інформаційний.
Буває, радієш з того, мовляв, добре, що не відрізав.
Тобто зараз, куди не поткнешся, всюди використовують інтернет.
А буває, що з кожним наступним разом перемінюєш все менше, аби більше встигнути і менше боятися помилки.
А це море інформації, і деколи людина може загубитися. До чого це? До того, що Господь нас навчає, що душа людини – це своєрідна земля, яка засівається інформаційним зерном.
Бувають 4 пори року в душах усіх людей на світі,
І коли людина приймає до свого серця якусь інформацію, вона проростає спочатку думками, а потім почуттями.
не лише в дерев чи тварин. Буває опале листя, засніжені вікна і довгоочікувана весняна прохолода в душі кожного.
І буває таке, що ця інформація, яку ми приймаємо з навколишнього світу до своєї душі, виявляється отруйною. Тобто ми беремо ззовні отруйне насіння і допускаємо його до свого серця, до своєї душі, де воно починає проростати і пускати корінь, зміцнювати нашу душу і наше життя.
Щоправда, ті сезони не завжди послідовні у людському житті. Мусимо це зрозуміти, що буває, що летять
Що треба пам'ятати? Що життя людини – це є велика праця.
і пролетять усі 4 ці сезони за один день.
І зараз ми маємо бути дуже відносно того, що ми допускаємо до своєї землі, яку нам Господь Бог дав, тобто до своєї душі, до свого серця.
чи затримається якийсь довше, аніж на 3 місяці. Але всі 4 бувають у кожного.
Як же запобігти подібному отруєнню? У людини є такий дар – відчувати серце.
Бувають також, дорогі мої, дні, яких не буває у наших мріях, думках, ідеях.
І це можливість звернутися з проханням до Бога. Господи, допоможи мені в моєму житті.
Ми навіть часто висловлюємося, що навіть на думку мені таке не спало, навіть не міг собі уявити, навіть не приснилося мені.
Коли людина живе безбожно, то у неї в душі буряни ростуть. Вона, буває, навіть світу не бачить за цими бурянами, бо вони ще вищі за неї.
У мріях чи думках, чи у снах не буває, а в реальності трапляється.
Такими бурянами може стати гординя, заздрість, роздратування та багато інших отруйних рослин. Але у людини є знаряддя для духовної праці. Це віра, віра в Бога, віра в Його допомогу, віра в Його любов.
Несподівано, радісно чи сумно, швидко чи повільно, часто чи інколи.
І Господь завжди допомагає нам. Найперше, це допомога через ангела-охоронця, який завжди є біля нас і дає нам позитивні думки, позитивні відчуття.
Просто бувають, як і ми, буваємо різними, неповторними, потрібними, надокучливими, незрозумілими комусь і собі.
Він є частинкою Бога біля нас. Він є наш захисник. І ми просто можемо звертатися до Нього, прохати про Божий захист, про допомогу в житті, щоб наша душа, серце були захищені, щоб з Божою допомогою пройти своїм шляхом життя, зберегти свою душу і мати добрі плоди своєї духовної праці.
Бувають незамінні люди, просто ніким, ніколи і в ніякий спосіб незамінні. І буває, що саме їм ми про це ніколи не кажемо. І буває, що саме вони вважають себе зовсім неособливими,
Бо коли для людини прийде час жнив, тобто кінець людського життя, що вона зможе подарувати Богу? Які статки вона буде мати?
нелюбленими, непотрібними.
Що вона виростила у своєму серці? А все це залежить від самої людини.
Буває якось, буває ніяк, буває так і буває не так, буває всяко.
Сьогодні людина особливо повинна пильнувати за тим, що допускає до свого розуму, до свого життя, до своєї душі.
А як буває, залежить від нас.
Просто треба бути обережним. Зараз море інформації.
І на кінець добавлю ще притчу про труднощі.
Вона буває руйнівна, іноді вона просто калічить душі людей. Тому потрібно мати Божий розум, мати Божі почуття.
Берегом моря гуляла молода дівчина зі своїм другом, котрий був відважним старим моряком.
Для цього потрібно просто просити Бога. Боже, дай мені твоїх почуттів, дай мені твоїх відчуттів ситуацій, які зараз відбуваються в моєму житті, в моїй країні, поза нею.
В житті цієї дівчини настали важкі періоди. Не все йшло гладко й весело.
Дай мені, Боже, твоїх думок, щоб у мене були твої думки.
Її мучили переживання, вона йшла і робила вигляд, що уважно слухає свого друга.
Дай мені, Боже, відчувати цей світ, як Ти відчуваєш, щоб я все сприймав не за своїм недосконалим розумом, не своїми недосконалими почуттями, а так, як Ти саме відчуваєш.
Час від часу вона важко зітхала, що неможливо було не помітити її переживання.
Людині дуже потрібно піклуватися, щоб зерна правди потрапили до її серця, до її життя.
Друг не міг стояти осторонь і просто спостерігати. Він запитав її: як ти думаєш, коли я впаду в воду, то
Цих зерен зараз мало, але вони є. Їх треба шукати, дорогі мої.
Але водночас пильнувати те, що потрапляє всередину нас через наші вуха, через наші очі, через наше сприйняття.
Обов'язково потону? Дівчина глянула на бурхливе пінисте море, сильний вітер гнав високі хвилі.
Коли людина шукає, прагне знайти добре зерно, Господь Бог завжди у цьому їй допоможе.
Звичайно, ти б потонув, сказала вона і здригнулася.
І ми теж можемо допомогти іншій людині.
Сумніваюся, я ще жодного разу не бачив, щоби хтось потонув тільки від того, що знаходився у воді.
Послухати Слово Боже, послухати якусь духовну науку. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мій Боже, підпишіться на мій канал, залиште коментар, задайте питання, прокоментуйте те, що ви почули, і поставте лайк або й дизлайк, а це дасть можливість і іншим почути цей запис.
Я потону тільки в тому випадку, коли залишуся у цій бурхливій воді. Глянь, який високий.
Слава Ісусу Христу!